Усім привіт! Сьогодні знову з вами я, письменник Максим, керівник відділу продажів агентства нерухомості The Capital. І ми сьогодні з вами знаходимося у Вишгороді. Загальна площа ділянки 44 сотки, неймовірна кількість рослин і будинок 580 метрів квадратних. І все це ми сьогодні з вами подивимося.
I'm a warrior. I wasn't born to quit. I'm a warrior. I was built for this. Yeah.
Розпочнемо ми нашу екскурсію з двору, а першим об'єктом, який ми з вами будемо оглядати, це буде гараж на два автомобілі. Тут розташований твердопаливний котел, газовий котел, англійський дизель-генератор Wilson корисною потужністю 50 кВт. Якщо у вас велика сім'я або до вас приїжджає багато гостей, на даній ділянці ви можете розмістити приблизно 11 автомобілів. А зараз я вам пропоную піти зі мною в інший гараж, трошки більший, ніж цей. Цей гараж вміщає приблизно 3 автомобілі, дуже великі стелі, сюди хоч заганяй фуру на підйомник і розбирай її на запчастини. Попадаючи в дану будівлю, ти розумієш, що ти знаходишся в якомусь спа-комплексі. Окрім сауни і купелі для окунання, в тебе є ще куча зон для відпочинку. За моєю спиною знаходиться ігрова площадка, де ви можете пограти в волейбол, футбол, баскетбол, а після жаркого відпочинку – райська насолода. Як влітку, так і взимку ви зі своєю сім'єю або родичами, або просто друзями можете смажити м'ясо в альтанці. Ще однією перлиною цього будинку є винний льох, який знаходиться під цією альтанкою. Ну і нам з вами залишилося побачити лише сам будинок, тому запрошую вас до будинку.
I'm gonna be king, king. Yeah. I'm gonna be king, king. Yeah. I'm gonna fly higher than a god tonight.
І ось нарешті ми з вами потрапляємо всередину будинку. Хочу одразу звернути вашу увагу на ці чудові масивні двері, які зроблені з дерева і вітражного скла. Вони будуть у вас навічно. Ліворуч від мене знаходиться гардеробна кімната, санвузол. А зараз ми з вами переходимо до кухні.
Коли потрапляєш на цю кухню, дійсно розумієш, що вона неймовірна. Хочу звернути вашу увагу, незважаючи на те, що холодильник досить великий, але це не єдиний холодильник в цьому будинку. Також звертаю вашу увагу на простір. Тут його стільки, де можна готувати, щось різати, щось варити, і це дуже круто. Є вся необхідна вбудована техніка, кавоварка, мікрохвильова піч, духова шафа. Це просто вау! Зараз я звертаю вашу увагу на обідній стіл на 8 осіб. Це дуже величезний такий масивний стіл, де вам буде всім зручно, затишно. І також є телевізор, де ви можете переглядати вечірні якісь телепрограми. А зараз пропоную перейти в наступну кімнату. Об'єми просто вражають. Подивіться на цю кімнату. Вони всі такі величезні. А в вітальні у нас тут розташовані дивани, крісла, домашній кінотеатр, напроти якого знаходиться в нас кабінет, куди ми і прямуємо. Синку, чим ти сьогодні порадуєш батька? Кабінет досить функціональний, є місце для зберігання папок, є місце для зберігання книжок, є місце для сейфа, стіл, взагалі питань немає, з дерева та шкіри, мені все подобається. На першому поверсі в нас залишилася гостьова кімната з усім необхідним для вашого комфортного проживання. Також у нас попереду ще два поверхи, а почнемо ми з цокольного. Спускаємося зараз ми в цокольний поверх, який більш технічний та розважальний. І почнемо ми нашу екскурсію з пральної кімнати. Далі праворуч в нас знаходиться гостьовий санвузол. Далі по коридору праворуч в нас знаходиться друга гардеробна кімната. А в кінці гардеробної кімнати в нас знаходяться два величезні холодильники. Навпроти гардеробної кімнати в нас знаходиться, вгадайте що? Це домашній кінотеатр. Будь ласка. Проходимо в самий кінець цокольного поверху, і тут у нас знаходиться ще дві кімнати. Це більярдна і спортивна зала.
Нарешті ми піднялися на другий поверх. Тут в нас окремо мастер-спальня, дві окремі спальні і санвузол на дві кімнати. Дуже зручно, коли в вашій сім'ї є і хлопчик, і дівчинка, тому що зараз ми з вами потрапляємо в кімнату для дівчинки, а наразі ми з вами потрапляємо в кімнату для хлопчика. А тепер найцікавіше, тому що ми потрапляємо у вашу майстер-спальню. Майстер-спальня зонована, є свій санузел, є своя гардеробна кімната, але найбільше мені подобається балахін над ліжком і ось цей королівський диван. Ну і нарешті ми потрапляємо на останній поверх, який функціонує як бібліотека. І скажу вам чесно, вона дивує.
Dust and bone. Yeah. Take what you want, 'cause after you're gone, it's dust and bone. Breaking your bed, fight to the end.
Чудовий дизайн, неймовірний ландшафт, класна локація для нових власників цього будинку. Це буде чудовий досвід заміського життя. А на сьогодні ми завершимо, тож ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Якщо вам сподобався будинок, посилання в описі, і чекаємо вас на перегляд. Всього найкращого!
Dust and bone. Dust and bone. Yeah. Fight to the end. Yeah. Take what you want, dust and bone.